Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150, у нас нове відео. І сьогодні у мене супер-пупер покатушка на мотоциклі вайпер 200 і їду я у село. Пропустив я пішохода. Деньок сьогодні у нас просто шикарний. Погода у нас сьогодні також шикарна. Вихідний день. Потрібно займатися своїми справами. Місто у нас невелике. Знову пішоход. Пропускаємо. І хотів би сьогодні вам показати, яка у нас може бути пробка у суботу. У мене два вихідних. Їду я займатися у село своїми справами. І ось наша пробка. Реально пробка. Отож, кому сподобалось дане відео, підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Також не забуваємо ставити лайки, дизлайки та коментувати відео. Також пишіть у коментах, чим ви займаєтеся у свої будні дні. Будні і вихідні. Тому що у будні дні я працюю, а у вихідні я займаюся своїми справами. Усім пока. До нових відео.